Так, минуло вже декілька годин. Ну, якщо вірити цьому бігунку, то е, друкуватись воно ще буде доволі довго, але в принципі вже видно, що є якийсь результат. Ну, як я і казав, в принципі, з каймою воно друкується досить нормально. От, без кайми, на жаль, не вийшло нічого. От, вже можна навіть побачити, що таке непогане нашарування. Досить приємне виходить, бо одна десята міліметра якось наче краще виглядає, чим навіть дві десятих міліметра. Бо я вже, в принципі, друкував до цього, е, ну, не таку подібну, звісно, але теж, ну, досить складну модель, як для початківця, напевно. От. І воно, в принципі, вийшло в мене от, от така от штука. Оцей восьминіг. Звісно, теж не з першого разу він вийшов в мене. От. З першого разу <laughs> у мене нічого не вийшло. А, ні. З першого разу в мене вийшов кораблик. Стартовий кораблик, коли я надрукував перший, думаю, ну, взагалі топ, я вже на досвіді. Можна починати друкувати щось цікавіше. І оцей от октопус перший був. А, він трошки малий, маленький був, але я його теж спробував надрукувати такий. Ну, так би мовити, через пару годинок я зняв з сопла купу плавленого пластику. Добре, що він не встиг завершити, бо я ем, ну, там обійшлося без е, великих проблем. Просто довелося трішки сопло почистити, та й нормально. От. Тоді я зрозумів, що, в принципі, ой, прибирати стол е, спиртом норм, але це не допомагає адгезії. Довелося купляти клей. От. Да, я, в принципі, ще до цього оцю штуку надрукувати. Це безкоштовна якась моделька знайшов. Було цікаво щось таке детально надрукувати. Але тут е, друга проблема була, інша проблема. Тут е, вона автоматично, е, програма автоматично зробила підтримки. Я не знав ще, як воно буде виглядати, тому надрукував, як було. Так от ці підтримки, ну, запакастили трішки от, е, дрібні деталі. Ну і взагалі воно таке вийшло.
Це якийсь, я не знаю, хто це. Ент якийсь. Ну, це на, начебто з D and D, але я не знаю, я не грав ніколи, просто знаю, що це таке. Ну от. Потім ще, ще раз спробував вже з клеєм надрукувати за октопуса, але він спочатку був менший. Отакий. От. Але тут вийшла друга проблема. В нього надрукувалися ці мацаки, але суглоби вони спаялись і не було можливості їх роз'єднати. Тому він такий не, ну, такий, як є. Але малому все одно подобається. От. Потім довелося його е- збільшити модельку. Ну і тут же там я з'ясував, що треба все ж таки робити оцю подкладку. Бо без подкладки він не хотів друкувати зовсім. Завжди щось відлипало. От. Ну, мабуть, може в мене руки не, не ті, чи що, ну, взагалі отак от воно все ж вийшло, потім з підкладкою. Так що я майже на досвіді вже. Я вже такий досвідчений друкар. Да. Ну, коротше, в принципі, подивимося, як воно вийде. Поки що мені подобається. Буде цікаво, як це буде відриватись. Нормально чи не нормально. Не запакостить, чи от це відривання потім всю модельку. Далі буде.